Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ до наступної середи від рашистів. Що очікувати? Ілюзії, обман, десять мечів, обстріл буде, жертви можливі, можливі руйнування. Будуть намагатися бити по водосховищу. І буде мета зробити так, щоб в нас не було води. Заперечую. Так, що чекає Київську область до наступної середи? Київська область. Те саме. Теж напад, також можливі зруйновані будинки. Заперечую. Відсіч будуть давати, захищати будуть, але все одно можливі руйнування, можливі жертви. Так, перекриваю. Вищі сили, прошу, відведіть біду, все зле лихе, всі руйнування, всі вибухи на голови тих, хто це робить. Відправте, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть. Вищі сили, допоможіть нам, щоб припинились обстріли, припинились руйнування. Нехай бомби, ракети, снаряди вибухають там, де люди не живуть, там, де будинків нема, і вибухають при запуску на території Росії. По Верховному суду буде так і так єсть. Божого захисту прошу для нас всіх, бережіть нас, наше життя, наших дітей, наші домівки, щоб всі були цілі, неушкоджені. Буде так і так єсть.